Dear friends, dear colleagues, I'm happy to be able to talk to you today.
Дорогі друзі, шановні колеги, мені дуже приємно сьогодні виступити перед вами.
We are going to discuss the usefulness of EMG in myopathic disorders.
Тема моєї доповіді – використання електроміографії у діагностиці міопатичних розладів.
It is now many different ways by which we use for the diagnosis.
Існує багато діагностичних методик, які можна використати для діагностики міопатії.
The clinical is the most important, and the hereditary and biopsy and so on.
Найважливіша – клінічна діагностика.
But also neurophysiology has some input to this, and that's why I want to show you today.
Окрім того, ми використовуємо генетичну діагностику, біопсію і нейрофізіологічні дослідження теж грають у діагностичному процесі певну роль.
The typical thing with the biopsies are central nuclei and increased interstitial tissue and muscle fiber splitting and so on.
Про це я сьогодні і розповім. Ось так виглядає типова мікроскопічна картина у біоптаті. Центральні ядра і збільшена кількість інтерстицію, розщеплення м'язових волокон та інші зміни.
I will show how the electrical signals change for the different types of pathology.
Я продемонструю вам, як змінюються електричні сигнали при різних патологіях.
I will first show the typical way of EMG findings in myopathy, and then some extra information also.
Спершу я продемонструю вам типові характеристики електроміограми при міопатії. А після цього я запропоную вашій увазі деяку додаткову інформацію.
For EMG, we have different types of electrode. We have single fiber electrode with a very small uptake area.
Електроміографія ґрунтується на використанні різних електродів.
And then we have concentric needle electrode, and we have surface electrode that listens to the whole EMG.
Одноволоконний електрод, де зона контакту дуже мала, концентричний голковий електрод і поверхневі електроди, де використовується електроміографія з великої площі.
Today we are going to mainly talk about concentric needle EMG recording.
Сьогодні наша розмова стосуватиметься переважно концентричної електроміографії.
And when we start any EMG investigation, we look at the activity at rest.
На початку будь-якої електроміографії ми вивчаємо активність у стані спокою.
We hear fibrillation potentials and positive waves, often due to denervation.
Нас цікавлять фібриляційні потенціали та позитивні хвилі, які часто бувають зумовлені денервацією.
And we can hear myotonia and complex repetitive discharges and neuromyotonia and other things.
Ми також можемо побачити ознаки міотонії та комплексні повторювані розряди і ознаки нейроміотонії, а також інші зміни.
Here is examples of spontaneous activity that start in the muscle, fibrillation, myotonic, and so on.
Ось на слайді перед вами приклади спонтанної активності, яка починається з м'язового волокна, фібриляція, міотонія та інші форми змін.
And we can not quantitate that automatically, but we say few, moderate, abundant, or so and so.
Автоматична кількісна оцінка цих змін неможлива, однак ми можемо їх охарактеризувати описово: нечисленні, численні, повсюдні.
And we use to say we see abnormality in 6 out of 10 recordings, 10 out of the 10 recordings, and so on.
Або можемо сказати, спостерігаються зміни у 6 із 10 записів, або, скажімо, у 10 записах із 10.
That was from the muscle. And here is From the nerve. And the difference is that when the spontaneous activity comes from the nerve, then it is motor unit potentials that we see.
А ось перед вами активність, яка походить із нерва. Відмінність у тому, що коли спонтанна активність походить із нервового волокна, то тоді йдеться про потенціали моторних одиниць, а коли активність походить із м'язу, то це активність поодиноких м'язових волокон.
If it comes from the muscle, that is individual single muscle fibers. So from the nerve we have neuromyotonic discharges, myokymic discharges, fasciculations.
Отже, коли йдеться про активність нерва, ми можемо бачити міокімічні розряди, фасцикуляції та інші.
And here are some typical fibrillation potentials, single fiber potentials, positive waves, which mean about the same thing.
Ось перед вами типові потенціали: фібриляційний потенціал із поодинокого волокна, позитивні хвилі.
But in myopathy, that don't need to mean denervation.
Це приблизно одне і те саме. Однак при міопатії
It can be due to the membrane instability of the muscle fiber.
зазвичай причиною не є денервація. Це причиною може бути нестабільність мембран м'язових волокон.
Myotonic discharges are easy to hear. They increase in amplitude and frequency and go down
Міотонічні розлади легко впізнати. Амплітуда і частота спершу зростає, а потім спадає.
like this. Complex repetitive discharges is a group of muscle fibers that fire together in a very distinct way.
Що стосується комплексних повторюваних розрядів, тут група м'язових волокон розряджаються одночасно, дуже характерним способом із раптовим початком і раптовим припиненням.
They stop abruptly and they start abruptly. And here is some myotonic discharges.
А ось перед вами картина міотонічних розрядів.
I will play again here.
Я ще раз продемонструю вам цю картину.
And here it is very difficult to make EMG in these muscles.
А ось ситуація, коли виконати електроміограму дуже складно.
And then one trick is to let the patient activate the muscle for a minute.
У такому випадку допоможе ось який прийом: попросити пацієнта протягом однієї хвилини активувати м'яз.
Then we get the warm-up effect of the muscle that we know clinically, and the electrical activity, the myotonic activity disappears, and you can make ordinary voluntary EMG activity.
Унаслідок цього м'яз розігріється. Цей ефект нам відомий з клінічної точки зору. В результаті міотонічна активність зникне, і ви зможете виконати звичайну довільну електроміограму.
That was the electrical at rest.
Ось усе, що стосувалося електроміограми у спокої.
The activity, when we look at the individual motor unit potentials with a very slight degree of activation, which gives us information about the neuromuscular transmission, about the number of muscle fibers in the EMG.
Коли нас цікавлять потенціали окремих моторних одиниць із дуже легкою активацією, це дає нам інформацію, яка стосується нервово-м'язового проведення щодо кількості м'язових волокон.
Here you see 20 recordings, and you see the different motor unit potentials.
І ось так виглядають 20 прикладів запису, 20 різних потенціалів моторних одиниць.
Some are low, and so this is the normal situation.
Деякі з них низькоамплітудні, ось норма,
And here we have a very polyphasic motor unit potentials in myopathy.
а ось потенціали моторних одиниць із вираженою поліфазністю, які характеризуються для міопатії, характерні для міопатії.
Some of them are very low in amplitudes, and some of them are a little higher.
Десь амплітуда низька, а десь трохи вища.
And as The summary of what I just said is that the spontaneous activity often shows a little of fibs and myotonia in myopathies.
Щоб підсумувати сказане щойно, спонтанна активність часто вказує на малу кількість фібриляційних потенціалів при міотонії та при міопатії.
Motor unit potentials are polyphasic and are long duration.
Потенціали моторних одиниць поліфазні, а тривалість їхня мала або велика.
And then interference pattern that I did not show yet shows early recruitment, that for a given force we get a lot of EMG activity.
А картина інтерференції, про яку я ще не розповідав, характеризується раннім залученням. Тобто на певне зусилля припадає велика кількість активності на електроміограмі.
And here I will show you the simulation. We have here we have the muscle,
Ось перед вами симуляція. Перед нами м'яз,
a cross section, a small area inside the muscle, and here we have end plates, and we insert the needle here into this muscle like this, and then we get these signals.
а саме поперечний переріз маленької площі всередині м'язу. Бачимо кінцеві пластинки,
And then the question is, I should actually, to make
і таким чином ми реєструємо сигнал. Питання полягає у наступному.
the demonstration a little better, I shall put in a few more fibers here.
Задля кращої демонстрації я додам ще кілька волокон.
So the question is, why do we get polyphasic potentials in EMG?
Запитання полягає у тому, чому ми спостерігаємо поліфазні потенціали на електроенцефалограмі.
Is it due to loss of fibers? Here I will now take one fiber and I will delete that fiber.
Чи є причиною втрата м'язових волокон? Давайте я видалю одне волокно, і ви побачите.
And you can see here if it becomes more polyphasic
Давайте подивимося, чи збільшиться поліфазність електроміограми.
or not. I will try to oh, sorry, I try to move
Зараз я спробую перенести і видалити одне м'язове волокно.
and delete one muscle fiber. Here, delete muscle fiber.
Видаляю одне м'язове волокно.
Delete muscle fiber. You see, it does not become more polyphasic when we delete muscle
Як бачите, поліфазність не збільшується із видаленням м'язових волокон.
fibers. So I put them back. I put the fibers back again here.
Тепер я поверну волокна на місце.
Now we have them as we had before. Now instead, I will change the motor unit properties to change the fiber diameter of the muscle fiber.
Ось вони там, де й були. А зараз я зміню характеристики моторних одиниць. Я зміню діаметр м'язових волокон.
I make them little smaller and little larger. I make 40 plus minus 15 instead of 50 plus minus.
Зараз вони стануть трохи меншими або трохи більшими.
So some fibers are very small and thin, and some fibers are big.
Замість 50 плюс-мінус 15 я задам розмір 40 плюс-мінус 15. Отже, деякі волокна дуже дрібні, а деякі набагато більші.
And look at this, become polyphasic immediately.
І подивіться, відразу електроміограма набула поліфазності.
And this is more pronounced if we are outside towards the end on the muscle.
Цей ефект більш виражений, коли ми наближаємося до кінців м'язу.
So my message is that if The conduction velocity, which is related to the diameter,
Висновок з цього ось який. Швидкість проведення пов'язана із діаметром.
shows some slow fibers and some fast fibers.
І якщо присутні як швидкі, так і повільні волокна, то наслідком буде поліфазний характер електроміограми.
Then we get this polyphasicity. Exactly what we see in the muscle biopsy as well.
Саме це й бачимо у біоптаті м'язу.
So I think it is a very great possibility to look at very early changes in the
На мою думку, тут відкривається дуже цікава можливість виявити дуже ранні зміни у біоптаті.
biopsy. And now we can go on and <clears throat> see here some other things. You see that in
А тепер давайте перейдемо до наступних питань.
the myopathic muscle, we have some very small muscle fibers here and some very large muscle fibers, some very large muscle fibers, and some small muscle fibers.
Як бачите, коли м'яз уражений міопатією, присутні як дуже дрібні, так і дуже великі м'язові волокна. Ось великі м'язові волокна, а ось дрібні.
So this is really true. And another thing we see often is splitting of a muscle fiber.
Отже, так воно насправді і є. Ще один феномен, який ми часто спостерігаємо, це розщеплення м'язових волокон.
I think that here is really just one muscle fiber is splitting, and then we record from two signals.
Я думаю, що це все це лише одне м'язове волокно, яке розщеплюється, і ми реєструємо два сигнали.
Here, maybe this is the same fiber.
Ось тут, мабуть, оце усе одне м'язове волокно.
Here, this can be the same fiber, 1, 3 small splitting.
Можливо, це теж одне м'язове волокно. 1, 2, 3 фрагменти утворилися унаслідок розщеплення.
So we have plenty of muscle fiber splitting also, and I come back to that.
Велика кількість м'язових волокон розщеплюється.
And then we have finally recruitment pattern.
І я до цього питання ще повернуся.
That means that we look at the signals during moderate contraction.
І насамкінець характеристики процесу залучення м'язових волокон.
Here is the normal situation with different motor units are active, and here with a given amplitude.
Ми реєструємо сигнал під час помірно вираженого скорочення. Ось норма.
And here we have in yellow a lower amplitude.
А ось перед вами картина при міопатії, де амплітуда загалом нижча і спостерігається більша кількість піків, більша кількість піків.
We have more of up and down, more spikes, more turns of the spikes here. And even with very slight activation, we get many motor units.
І навіть дуже легка активація призводить до реєстрації великої кількості моторних одиниць.
That is called early recruitment. Here we have a neuropathy where we have loss of motor units and large reinnervated motor units with gaps in the signal.
Це називається раннім залученням. А ось картина нейропатії. Тут спостерігається втрата моторних одиниць і великі реінервовані моторні одиниці.
That is neurogenic. So they should be pretty easy to differentiate.
А також спостерігаються провали у сигналі. Це нейрогенний механізм.
And then we can
Диференціація тут не складна.
make analysis of this by
Ми можемо аналізувати таку картину.
have the computer to measure number of
Для цього можна використовувати комп'ютерні програми, які проводять підрахунок кількості поворотних точок,
turning points, number of signals from bottom to top,
підрахунок кількості сигналів від низу до верху.
and then the amplitude between the Top and the bottom amplitude. And here you have an example.
Амплітуда внизу і нагорі теж підраховується.
This is number of turning points in the EMG, and this is the amplitude when it turns in EMG.
Ось перед вами приклад. Кількість поворотних точок на електроміограмі, а ось тут амплітуда.
And this is one muscle, and this is normal values.
Ось один м'яз, а ось нормальні величини.
So when I move the electrode to different positions, I get some that are completely normal.
Коли я переміщаю електрод у різні позиції, я спостерігаю як абсолютно нормальні сигнали.
Well, this is a normal situation. And here we have myopathy with amplitude is low, so amplitude, and it should be often signals out here.
Так, справді це і є норма. А ось картина характерна для міопатії. Тут амплітуда уже низька.
And here's a neuropathy where we have fewer turns and are of high amplitude.
Ми також часто спостерігаємо сигнали ось у цій зоні, а ось картина нейропатії, коли велика кількість високоамплітудних поворотних точок.
So in some instruments we have this turns amplitude algorithm for measuring the interference pattern.
У деяких приладах передбачено алгоритм для вимірювання схеми інтерференції та ось цих поворотних точок.
And some special things that happens in EMG.
А ось деякі особливі різновиди електроміограми.
As I said, we have the myotonia, but we also have this special thing, complex repetitive discharge.
Як я вже казав, спостерігається міотонія, а є так звані комплексні повторювані розряди.
They start immediately and they
Вони розпочинаються раптово
stop abruptly, and that with the following reason.
і припиняються теж раптово.
Some fibrillation starts here and goes along the muscle fiber, and then it can activate the neighboring muscle fiber because it is hyperexcitable, and then this fiber will reactivate this fiber again, and it will go around like this, and will go to other fibers, to other fibers, and so on.
Причина цього ось у чому. Ось тут починається фібриляція, і вона поширюється уздовж м'язового волокна. Відбувається активація прилеглих м'язових волокон у зв'язку з їх гіперзбудливістю. Далі відбудеться реактивація першого волокна, і таким чином імпульс поширюється по колу і переходить на нові і нові волокна.
It can be 5, 10 spikes that are activated in this complex repetitive discharge.
Ми можемо зареєструвати 5-10 піків активації. Ось так виглядає комплексний повторюваний розряд.
These are seen often in myositis, but also in other myopathies, usually more in myopathy than in neuropathy.
Часто, часто така картина спостерігається при міозиті, а також при міопатіях. Загалом він більш притаманний цей феномен міопатіям, ніж нейропатіям.
Here we have a myopathy in the extensor digitorum brevis, small, some polyphasic, and some individual that are very large.
Ось міопатія короткого розгинача пальців. Спостерігається поліфазність і окремі дуже високоамплітудні імпульси.
And I want to show this because in literature it sometimes say, we have a mixed pattern of myopathy and neuropathy.
Зверніть на це увагу. У літературі часом пишуть: ми спостерігаємо змішаний характер змін з проявами як міопатії, так і нейропатії, але зазвичай це не характерно для міопатії.
That is usually not true in myopathy. Usually these are very short, so that this is not innervation, that we may be recording from, for Example, hypertrophic muscle fiber.
Це не реінервація. Можливо, для прикладу, ми виконаємо реєстрацію з гіпертрофованого м'язу.
It's just from one muscle fiber. So this is myopathy. It's not a mixed pattern. Here is another one.
Отже, це ознаки міопатії.
You see very high and also very, very short.
Ніяких змішаних характеристик тут немає. Ось ще один приклад. Дуже короткий і дуже високоамплітудні імпульси.
And that can be that we have been recording from a hypertrophic muscle fiber, or maybe at the split here, if we are close to the two branches, we can get a summation from two branches of the split muscle.
Можливо, ми реєструємо імпульсацію гіпертрофованого м'яза, а можливо, розщепленого м'яза. Якщо електрод розташований поруч двох гіл розгалужень, то буде спостерігатися сумація.
There are many reasons for these funny signals.
Існує багато причин, які можуть призводити до появи ось таких сигналів.
Here is an example where we have recorded from this split.
Ось приклад. Припустимо, електрод розташувався у місці розгалуження.
So that was a few words about concentric EMG, that we can see abnormalities at rest with fibs and myotonia, for example.
Ось так ми коротко розглянули методику концентричної електроміографії. Ми спостерігаємо відхилення у спокої, фібриляцію та міотонію.
We see the motor units being polyphasic, sometimes short, sometimes long in duration, low amplitudes.
Ми також спостерігаємо поліфазний характер імпульсації моторних одиниць, як малої, так і великої тривалості з низькою амплітудою.
And when we do the interference pattern, we get early activation compared to the degree of force, and we get a full interference pattern of low amplitude at moderate contraction.
А що стосується інтерференції, ми спостерігаємо ранню активацію у порівнянні з ступенем сили. І ми бачимо повну інтерференцію низької амплітуди при помірному скороченні.
Then I want to show just a few other things, and that is that we can record from single fiber EMG to look at the details of myopathy.
Пропоную вашій увазі ще декілька характеристик. Електроміографія одного волокна дозволяє детальніше дослідити міопатію.
This is not routine. This is just to that we learn a little about the
Ця методика не входить у рутинне обстеження, однак вона допомагає нам краще розібратися у тому, які зміни характерні для цієї патології, що відбувається
changes in detail. What happens in the myopathy is that we may have a necrotic cut of the muscle fiber.
при міопатії. При міопатії відбувається некротичне переривання м'язового волокна.
This will show denervation, and we will have reinnervation to the muscle fiber.
Як бачимо, є денервація і реінервація.
And this will give, it looks like more muscle fiber, it looks like reinnervation.
В результаті ми бачимо картину, подібну на реінервацію.
Here's a splitting, as I have been told a little bit. And if we record from here, maybe we see many spikes from just one muscle fiber.
Ось так виглядає картина розщеплення. Якщо виконати реєстрацію у цій точці, то побачимо кілька піків, які походять з одного, насправді з одного й того самого м'язового волокна.
And we can also have degeneration and regeneration of satellite cells, and that will show like larger motor unit potentials.
А ось картина дегенерації та регенерації сателітарної клітини.
So it is the most typical
На електроміограмі ми побачимо сигнал великої моторної одиниці.
situation Is that the EMG pattern shows muscle fiber splitting.
Найтиповою є ситуація електроміограми
It can be like this.
при розщепленні м'язових волокон.
Here we have a recording from a Duchenne boy.
Можливо, ось така картина. Ось запис, виконаний у хлопчика з хворобою Дюшена.
Start of the signal here. Then you see this is the same I'm triggering here.
Сигнал починається ось тут.
And this is the end of the motor unit.
Ось тут виконується тригер, а ось кінець моторної одиниці.
Here's the end. This is very long. And this little group of fibers does not show any jitter or anything.
Довжина дуже велика. І ось ця маленька група волокон,
This is a group of 3 or 4 muscle fibers that come from a split muscle fiber.
а саме трьох чи чотирьох м'язових волокон, які утворилися унаслідок розщеплення одного і того самого м'язового волокна на декілька гілочок.
One fiber that has split with a few branches. And splitting is seen in EMG much more often than we can see in the biopsy.
Розщеплення на електроміограмі ми бачимо набагато частіше, ніж у біоптаті.
Then we have a technique where we can pull a needle electrode through the motor unit.
Ось ще одна варта уваги методика. Ми можемо протягнути голковий електрод крізь моторну одиницю.
In this way, movement 50 micron between the different steps. This is only for research, but it has learned us little about the motor unit.
Це відбувається із кроком 50 мікронів. Ця методика не клінічна, а лише науково-дослідницька, однак вона багато нас навчила щодо структури моторних одиниць.
This is the normal motor unit, different shapes when we move the electrode.
Ось норма.
And here is in motor neuron disease, the reinnervation and loss of the potentials.
Тут ми бачимо різні форми імпульсації. А ось ситуація із хворобою мотонейрону.
And here is a myopathy. This is normal.
А ось так виглядає картина міопатії. Тут норма.
And here you see very polyphasic area.
А ось тут ви спостерігаєте зону із вираженою поліфазністю.
And then it's a silent area. That means fibrosis and things. And we do not see that when we do ordinary EMG.
А у цій ділянці бачимо ознаки фіброзу.
We go in here and we see no activity.
Якщо виконати звичайну електроміограму і поставити електрод у цій точці, то ми не побачимо жодної активності.
Then we only say, we must move the needle electrode. But when we have this scanning EMG, where we pull the electrode through the motor unit, then we can detect that we have big areas that are silent.
Ми зробимо висновок. Треба поставити електрод в іншому місці. Але сканувальна електроміограма з протягуванням електрода крізь м'яз дозволяє виявляти великі зони німі з точки зору електроміографічного сигналу.
And here is a little about sensitivity and specificity.
Кілька слів про чутливість і специфічність.
The sensitivity depends on the type of myopathy.
Чутливість залежить від типу міопатії.
I should say during the time when we did EMG in many Duchenne boys, which we don't do any longer, we have the genetic testing.
У ті часи, коли ми часто виконували електроміографію хлопчикам з хворобою Дюшена, а зараз ми цього вже не робимо, адже з'явилося генетичне тестування, то тоді ми бачили відхилення у 90 або навіть 99% випадків.
And then was abnormal more or less 99% of the cases. It is not so that we can say that this is a specific type, but it is only a red flag saying this is in the picture like in myopathy.
При цьому ми не могли визначити конкретний тип міопатії. Ми лише встановлювали червоний прапорець і казали, що картина характерна для міопатії.
On the other hand, if we have metabolic myopathy, that means no dystrophic changes, then the EMG may be normal also.
Якщо ж йдеться про метаболічну міопатію, тобто дистрофічних змін немає, у такому випадку електроміограма може не містити відхилень від норми.
And that is also an important information, because if the clinical Picture is that of a myopathy in combination with an normal EMG, then you have to think of metabolic myopathy.
Це теж важлива інформація. Адже якщо клінічна картина притаманна для міопатії і водночас електроміограма не містить відхилень від норми, тоді слід думати про метаболічну міопатію.
That is sensitivity very high.
Це стосується чутливості.
For example, in myositis, I did a group of patients in a study about that, and nearly 100% of them had EMG changes.
Чутливість дуже висока. Скажімо, що стосується міозиту, я провів обстеження групи пацієнтів, і зміни на електроміограмі спостерігалися майже у 100% цих пацієнтів.
If you think of myositis and have a normal EMG, it is unlikely to be myositis.
Якщо у пацієнта норма на електроміограмі, то навряд чи це міозит, якщо лише ви обстежували той м'яз, який треба,
If you have been to the right muscles, that means flexor arm muscles and paraspinal in the thoracic level.
а саме згиначі передпліччя і параспінальні м'язи на грудному рівні.
And then it comes to specificity. Can we classify the type of myopathy from EMG?
Що стосується специфічності, тобто чи можемо ми за електроміограмою визначити тип міопатії?
No, usually not. I should say so. We can see that it's a myotonia
Зазвичай не можемо. Ми можемо зафіксувати міотонію, міотонію з дистрофічними змінами або міотонію із нормальними м'язовими одиницями.
with dystrophic changes or myotonia normal motor units. And if we have some other special findings, but usually not.
Ми можемо також побачити інші конкретні відхилення, але зазвичай ні.
It's easiest to say that it is unspecific. <clears throat> The good thing is that we always look at EMG together with clinical or with other factors.
Простіше сказати, що цей метод не забезпечує високої специфічності. Однак електроміографію неможливо розглядати у відриві від клінічних та інших даних.
If we have a myopathy and also a neuropathy, then we think of mitochondrial dysfunction or malignancy.
Якщо у пацієнта міопатія поєднується з нейропатією, то потрібно думати про мітохондріальну дисфункцію або злоякісний новоутвір.
If we have a normal EMG and clinical myopathy, we think of metabolic.
Якщо електроміограма в нормі, а клінічно спостерігається міопатія, то, мабуть, йдеться про метаболічну міопатію.
And if we have the weakness and a full interference pattern, that is likely myopathy.
А якщо спостерігається поєднання слабкості та повної інтерференції, то це характерно для міопатії.
But if we have weakness and very little of EMG, it doesn't, the motor units do not start.
Якщо ж йдеться про слабкість у поєднанні з дуже незначними змінами, дуже малою амплітудою електроміограми,
Weakness and normal EMG, then we think of central
то тут потрібно думати про проблеми центрального характеру.
problems. <clears throat> And when do we use EMG in the area of myopathy?
Коли ми вдаємося до електроміографії
Well, <clears throat> the reason is either weakness or fatigue.
у діагностиці міопатії, показаннями є слабкість або втомлюваність.
I mean, that can be central motor neuron, peripheral motor muscle.
Це може бути ураження центрального мотонейрону, периферичного нерва.
And here comes that weakness and fatigue can be caused by myopathy, together with other reasons.
або м'язів. Слабкість і втомлюваність може мати причиною міопатію, а також інші
If we have cramps, we may want to see if we have myotonia, if we have benign fasciculations, neurotonia.
патології. Якщо у пацієнта спазми, то причиною може бути міотонія, доброякісні фасцикуляції, нейротонія.
Pain is not so and in critical illness myopathy, critical illness, critical care unit.
Якщо у пацієнта біль, больовий синдром є не таким поширеним. І є ще пацієнти з міопатією критичного захворювання.
So there are different reasons for EMG, and we can do the analysis as I showed you visually.
Цих пацієнтів ми бачимо у відділеннях інтенсивної терапії. Ось такими є показання до електроміографії, а аналіз проводиться так, як я вам продемонстрував.
Many of you do that, or we can do it quantitatively and get numbers, which is good because it's more sensitive, and secondly, it is better if we have for follow-up over time.
Багато із вас виконують це обстеження. Обстеження може проводитися як візуально, так і кількісно. Кількісний аналіз забезпечує більшу чутливість і допомагає обстежувати пацієнтів у динаміці.
I think these were the time I had for this discussion, and the questions.
Мабуть, я вичерпав час, відведений на цю доповідь.
I should be very happy to have the questions over email.
Я з радістю відповім на ваші запитання.
I will respond immediately and maybe
Я готовий відповісти на ваші запитання електронною поштою.
get the answers to you during this conference that is going on right now.
Ви отримаєте свої запитання ще під час конференції, яка проходить прямо зараз.
So thank you very much for your attention, and hope that you can use the EMG in a useful way in the diagnosis of myopathy.
Отже, я дуже дякую вам за увагу. І я сподіваюся, що ви матимете змогу ефективно використовувати електроміографію у діагностиці міопатії.
Bye-bye.
До побачення.